Добрий добрий день добрим добрим людям. Сьогодні в мене для вас оповідання з збірки Ірини Савки «Небесна парасоля». Оповідання називається «Чичулиха». Якраз на тему «Жить надо интересно», як сказав наш сучасний класик Лесь Подерв'янський. Отже, Чичулиха. Живемо інтересно в будь-якому віці. Стара Чичулиха сиділа на призьбі, виставивши тверді підошви до тепла. Здавалося, що ніяке сонце не нагріє її сходжені ноги. Від ранньої весни до пізньої осені вони топтали землю, місили болото, що чвиркали поміж кривими пальцями. Коли Чичулиха йшла, то видавалося, що йдуть самі ноги, а лише десь позаду метеляються костисті покручені руки. Голова бабина уважно розглядала дорогу, як кажуть, рила носом землю, бо все було на бабинім шляху, а праці найбільше. Зараз вона нічого вже не робила, збиралась до свого Тимка. Забула, скільки топче ряст без нього, і своїх літ теж не рахувала. Зморшкуваті повіки піднялися, викліпали з очей сльози, і Чичулиха милувалася зеленню садка, а найдужче пильнувала, чи вже паленіють черешні. Загадкою для всього села і для неї самої були, як в її оці літа могла вилізти на дерево. Поки молодиці підскакували з землі, ламаючи гілля, баба, як білка, була на вершку і обривала найкращі ягоди. Знизу, немов парасоля, здіймалася бабина крислата спідниця. «Йой, та ви падете, черешня ж крихка!» – гукали їй. А Чичулиха віджартовувалася. Вона крихка, я метка й легка, то й помиримось. Коли торбина ягід була повна, баба спускалася і поволі чалапала додому. Тим і війшла в історію села, бо хто б не вилазив на якийсь заборонений вершок, відразу чулося: «Ти що, Чичулиха, що лазиш по стромах?» Сидить стара і міряє свої можливості. Чи ще рватиме цьогоріч черешні, які ось-ось дозріють. <clears throat> Ноги ще рухаються, руки ще можуть сукати дулі, кому треба, а коли поворушити ними всіма разом, то можна спробувати. З хати вийшла Катерина і подала бабі свіжі вареники. Ой, Катериню, понад всі пироги на світі то є пироги з чорних гірких черешень, що до запаху, що до смаку, а коли ще з доброю сметаною та цукром.
Не задивляйтесь на черешні, бо вже цього разу не позволяю вам ото дряпатися по деревах. Касюню, якби ти знала, як то добре зверху дивитися на тих, хто внизу. Чуєшся великим, усе можеш, ніхто тебе не дістає, а внизу метушаться ті, що не долізуть, не додряпаються. Хіба не бачиш ті, що керують зверху, які вони ото багаті, черваті, розкішні, а ми немов комашня. Все робимо, робимо, все пнемося, хоч чогось. А я й досі боса, а вони все зверху та зверху, і злазити не хочуть. То я хоч на черешню вилізу та побуду вище. Думаєш, якщо я вже така стара чепуруля, то більше не зможу? Вже налазилися і по землі, і по верхах, то сидіть, як вам добре й тепло. Катерина усміхалася, що мама в свій вік ще й жартує. Розцвітало літо, чорним соком налилися черешні. А баба Чикулиха закинула руки і торбу назад та поволі сунула до нового вершка. Тож, жить надо інтересно. З радістю спостерігаючи кожен свій день і з радістю приймаючи в ньому участь. Бо це і є життя, кожен день таке, як є. Дякую, що слухаєте. І дякую за ваші коменти і вподобайки.